Трамп запровадив мита 104% проти Китаю. Пекін не злякався, але зробив жорстку заяву щодо Тайваню. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп ввів великі торгові мита проти Китаю у розмірі 104%. У відповідь Пекін заявив, що не боїться обмежень США. Більш того, у Китаї виступили проти взаємодії Штатів із Тайванем. Офіційне оголошення щодо запровадження мит зробила прес-секретарка Трампа Керолайн Левіт. Про це повідомляє CNN. За її словами, тарифи вже набули чинності та починають діяти з 9 квітня. Пряма мова. Країни, як Китай, які вирішили помститися і подвоїли своє недобросовісне ставлення до американських робітників, глибоко помиляються. Президент Трамп має сталевий хребет, він не відступить. Китайці прагнуть домовленості, але не знають, як її досягти, сказала Левіт. Вона зазначила, що Трамп доручив торговельній команді укладати індивідуальні угоди з тими країнами, які готові до перемовин після оголошення президентом нової глобальної тарифної політики минулого тижня. Далі цитата. Ми завжди казали, президент Трамп відкритий до діалогу. Сьогодні вранці він провів зустріч зі своєю командою та доручив їм працювати над окремими торговельними домовленостями з кожною країною, яка звернеться до адміністрації, додала речниця. Китай також швидко відреагував на нові заходи США. Речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзян заявив, що Пекін не боїться труднощів, навіть якщо Штати введуть так звані кінські тарифи. Цитата. Китай стоятиме до кінця. Наш народ не боїться жодних викликів, заявив Лінь. Він додав, що шантаж і погрози недопустимі у відносинах з Пекіном. До того ж, Китай висунув США чітку вимогу – припинити офіційні зв'язки з Тайванем. Ми рішуче виступаємо проти будь-яких офіційних контактів США з Тайванем, підкреслив Лінь, реагуючи на новини про поїздку делегації Тайваню до Вашингтона на чолі з радником з нацбезпеки Джозефом Ву. Він також нагадав, Пекін вимагає, щоб США дотримувалися принципу, цитую, одного Китаю і негайно припинили комунікацію з владою Тайваню. У світі є тільки один Китай, а Тайвань його невіддільною частиною. Ми не приймаємо жодних форм офіційних зв'язків США з регіоном Тайвань, заявив він. Китайський МЗС додав, їхня позиція щодо Тайваню залишається чіткою і незмінною. Цитата. Ми висунули США серйозні вимоги: дотримання принципу одного Китаю, припинення офіційних контактів із Тайванем та уникнення нової напруженості в Тайванській протоці, додав дипломат. Нагадаємо, раніше президент Трамп вже встановив мита проти Китаю 20%, а потім ще 34%.
У відповідь Китай ввів власні мита, теж 34% на імпорт з Америки. 7 квітня Трамп встановив жорсткий термін. Пекін має 2 дні, щоб скасувати свої контрзаходи. В іншому разі ще плюс 50% до тарифів. Пізніше журналісти Sky News повідомили, якщо ці погрози будуть реалізовані, усі китайські товари обкладатимуться митами понад 100%, а деякі до 120%. Це практично зробить будь-яку торгівлю між США і Китаєм неможливою.